Терпіння, тільки терпіння. Саме до цього закликали політики та економісти, розмірковуючи над українським майбутнім. Яким може бути сценарій розвитку України та економічні перспективи? Від Бориса Сачалка.
Найсвітліші голови сьогодні думали над українським геополітичним завтра. Найчастіше лунала теза, що Україна зовсім не повинна обирати між двома векторами, чи то західним, чи то східним. Домінік Стросс-Кан узагалі розкритикував політику Європи і назвав згубним орієнтуватися винятково на неї.
Makes that not only we will see the consequences of increasing rates, but also the consequences on the rest of the world, but also on the US itself.
Клопіт Європи не в тому, що там буде криза чи буде зростання. Річ у тім, що в Європі все залишиться по-старому. Не буде реформ, не буде змін, і всі від того тільки тішитимуться.
So the beginning of the recovery, or let's say the rather interesting rate of growth that we have today in the United States.
Тому Європа не зможе найближчим часом стати поштовхом для розвитку країни.
А тому всі експерти визнали, участь України тільки в одній із спілок, чи то в митній, чи то в євро, піде нам, звичайним українцям, лише на збиток, тому що занадто сильна Україна торгівельними шляхами пов'язана із Європою, із Росією.
Regulatory discrepancy, fundamental reality, which all countries, philosophical point of view, this is which is the one Mexico. Answer the question of what's the right international trade strategy for Ukraine, and I will do that from a purely economic and trade perspective.
Україна вибирає між двома моделями. Перша – та, яку практикують у ЄС. Це передавання торговельного суверенітету наднаціональному органові. І друга модель, у ній насправді працює безліч країн. Ви зберігаєте торговельний суверенітет і пристосовуєтесь до норм різних країн і спілок.
Purely economic and trade perspective.
Друга модель ліпша для вас, бо Україна має багато норм, які відрізняються і від європейських, і від російських.
I'm not here as a
Не обійшлося на дискусії і без гарячої суперечки.
Implement EU directives without having a say.
На обговорення про майбутнє України запросили радника російського президента пана Глазьєва.
Ветеринарний контроль іншим союзом. Це не просто зона вільної торгівлі, насправді.
Він напророкував Україні дуже депресивне майбутнє без Росії.
Відповідності Європейському Союзу.
Йому одразу заперечив Петро Порошенко. Його промова була настільки запальною і переконливою, що йому кілька разів аплодували у залі.
Вплоть до 2020 года никакого позитивного эффекта в торговле Украина не получит, подписав соглашение об ассоциации с Евросоюзом. Вы берете ответственность на себя. Наше дело только предупредить.
First time in our history, more than 50% of the people support European integration.
Я не можу повірити, що грузинська вода, українські цукерки і білоруське молоко можуть нашкодити росіянинові.
And first time in our history, less than 30% of our people support Customs Union.
І росіянин у те не вірить. У нас вперше за всю історію України цього року охочих бути з євроспілкою перевалило за 50%, а з митною менше 30%.
Thank you very much indeed for that, Mr. Glazyev.
Тому дякую вам, пане Глазьєв.
Пізніше я поцікавився в радника російського президента, чому його так ображає підписання Києвом асоціації з Євроспілкою.
Коньяк, херес, Мадера и так далее. Для нас оно создает последствия, которые мы тщательно проанализировали и объявили официально украинскому правительству, что по мере того, как Украина будет обнулять импортный тариф с Евросоюзом, Евразийская экономическая комиссия вынуждена будет вводить импортный тариф на ввоз товаров с территории Украины в наш таможенный союз.
Разница между этими двумя вариантами минус примерно 12 миллиардов долларов убытка для украинского торгового баланса.
Європейські експерти якогось покращення життя в Україні в найближчі 5 років не передбачають. Чи то Україна буде з Євросоюзом, чи то з Митним союзом, а тому усі економісти радять українцям запастися терпінням. Борис Сичалко, Владислав Скворчевський, програма «Вікна», СТБ.
Чи готова Європа до розширення? Ще один важливий аспект, який обговорювали в Ялті. Незважаючи на економічну кризу, політики активно дискутують, чи запрошувати до себе ще сусідів. З перших вуст живих легенд європейської політики. Євгенія Мотрич.
Якою буде Європа? Екс-прем'єр Італії Маріо Монті, колишній канцлер Німеччини Герхард Шрьодер та колишній урядник МВФ Домінік Стросс-Кан сьогодні майже одноголосно заявили, що об'єднана Європа має стати ще більшою.
If we wanted to have a stable currency without crisis, we have to deliver now political union.
Якщо нам потрібна стабільна валюта без економічних криз, ми повинні зараз створювати політичний союз. Це завдання ближчої перспективи, нам треба більше інтеграції і нові партнери.
That is what is necessary to
Але такі заяви екс-канцлера Німеччини не збігаються із думкою нинішнього керівництва багатьох країн Євроспілки та думкою громадян з Європи.
the present government and the
Люди в ЄС скептично ставляться до нових кандидатів на вступ.
What is today? Do you believe it is surreal politics?
54-й прем'єр Італії, який в своїй країні запам'ятався непопулярними, але дуже потрібними для країни реформами, ось які має аргументи на користь розширення Європи.
I believe that we, the French, Italians, Spaniards, should use much less the word solidarity.
Я думаю, що ми, і французи, італійці, іспанці, маємо якомога менше користуватися словом «солідарність». Приєднання нових країн – це не обов'язково жест солідарності, це усвідомлення свого інтересу і користі від такого розширення.
It's not necessarily a solidarity gesture, but it is an enlightened self-interest on the part of Germany.
Мова не лише про моральні аспекти щедрості, а прагматичні баланси інтересів.
Let's not exploit words.
Коли я кажу «Європа», я не маю на увазі лише тих, хто є в ЄС, а й Україну та Туреччину.
Ukraine, of course, Turkey, and some others. Europe is not a set of boundaries, frontiers.
Європа – це не набір кордонів, це ідея.
Europe is an idea, and to this idea many can join.
І до цієї ідеї можуть долучитися багато хто.
Усі ці палкі ідеї об'єднання дещо остудив присутній у залі головний перемовник Туреччини з євроінтеграції Егмені Багіш нагадав про те, що його країна вже досить довго і поки що безуспішно намагається стати частиною об'єднаної Європи.
Except young and dynamic nations like Ukraine, like Turkey, to become partners and members of the grandest peace project.
Зростання значить, що ваші забобони треба відставити, і молоді країни, як Україна і Туреччина, мають бути членами і партнерами цього найбільшого мирного об'єднання. Ми з 59-го року намагаємось стати членом ЄС.
Since 1959, we're trying to become a member of European Union.
Я думаю, це треба десь в рекорд Гіннеса записати.
That is probably something that should go into the Guinness Book of Records.
Ми, не покладаючи рук, працюємо, реформуємось, чекаємо, щоб вони побачили нас такими, як ми є.
We're not giving up. We are reforming our own country.
Аби й ви зрозуміли, наскільки багато зробив Стамбул для того, щоб стати частиною Європи і чому це йому ніяк не вдається, я побувала обабіч Босфору азійського та європейського. Чому об'єднана Європа так боїться обіймів Стамбулу? Вашій увазі.
Обіцяти не означає одружитися. Країна, яка знаходиться між Азією та Європою, вже понад півстоліття стоїть на порозі Євросоюзу і майже 10 років є офіційним кандидатом на вступ. Та чим далі, тим більше турків не вірять у те, що цивільний шлюб може перерости у щось більше. Він людина слова, обіцяв і одружився. Мухтерем турок, а дружину знайшов собі у Європі. Фунда народилася і виросла в німецькому містечку Ебербаху в родині турецьких мігрантів. Там вивчилася і працювала. Останні 8 років живе у Стамбулі. З чоловіком виховують сина і доньку.
Atakan en son neyini almıştı?
Нісан та Атакан – громадяни Німеччини, країни, яка найменше хоче бачити Туреччину в Євроспілці. На книжкових полицях у них література німецькою, фото батьків у Парижі та зображення Ататюрка. Так само мирно співіснують прапорці обох країн. Кілька разів на рік вони з дітьми їдуть до родичів у Німеччину.
Sonra evlendik.
В Німеччині в 23 роки я вже була помічником адвоката, та коли приїхала сюди, Мухтерем сказав, що його дружина не буде працювати.
Ben evde canım sıkılmıyor dedim. Akşamları onun eve gelmesini bekledim. Gelince hadi çıkmaya gidelim, gezmeye gidelim. Bütün gün evde oturdum dedim.
Я обурювалась, бо виросла в тій культурі.
İşte böyle bıdı bıdı yaptı. Arasında inanılmaz yoğun bir bağ var orada yaşayan milyonlarca Türkler dolayı yaptım.
І через півроку без роботи я так засумувала і так допекла чоловіка своєю нудьгою, що він сказав: «Добре, іди щось роби».
Sen çalış dedi, ben dayanamıyorum artık hemen.
Він і сам міг би забезпечити родину. У нього невеличкий цех із переробки алюмінію у тій частині Стамбула, що у Європі. Мухтерем, як і мільйони його співгромадян, щодня перепливає Босфор. Жартує, що вночі він азієць, а вдень європеєць.
Merhabalar, merhabalar.
Щомісяця 11 робітників переробляють метал з України, Росії і Туреччини та готові напівфабрикати відправляють до Європи.
Şimdi bu ürün bizim bitmiş ürünlerimiz.
Щомісяця майже 40 тонн таких алюмінієвих листів купують для виробництва посуду греки.
Ось цих листів, які розкатують до певних розмірів, з них потім виріжемо кола. І в такому вигляді їх у нас замовляють. А те, що відріжеться, знову на переплавку. Таке собі безвідходне виробництво.
Зарплатня у його працівників на місяць майже 2000 лір. Це приблизно 500 євро. За таку роботу в ЄС вони отримували би вдвічі більше. Через те, каже Мухтерем, його продукція досить конкурентна з європейською. Та найбільше, що непокоїть Мухтерема у взаєминах із Європою – закриті візами кордони. Незважаючи на те, що Туреччина – офіційна кандидатка на вступ, туркам досі ускладнює життя непроста візова процедура.
Bizim 40 yıldır bu kapıda bekletebiliyor olmamızın tek nedeni bence şu anda Müslümanlığımızla alakalı.
Я не прагну виїхати в ЄС, але я маю там бізнес, родичів, і кожного разу паперова тяганина мене втомлює.
Де житимуть їхні діти, інтернаціональне подружжя не знає. Фунда каже, коли виростуть, самі обиратимуть. Бо доти гарантії, що Туреччини візьмуть у ЄС, немає.
Hala o kadar yoğun mu?
Зараз я розумію, що і тут можна жити, а там просто інша країна, і життя там з кожним днем стає все складніше.
Bilmiyorum, ben burada yaşadığımdan beri yani tamam Almanya'yı seviyorum, orada doğdum büyüdüm. Orası benim için bambaşka bir ülke.
Яким буде майбутнє Європи без чи з Туреччиною, Фунда не береться прогнозувати. Це питання викликає бурхливі суперечки у Євросоюзі. Якщо раніше більшість країн спілки стверджували, що Туреччина обов'язково має стати частиною об'єднаної Європи і посилити її вплив на Сході, то тепер таких заяв практично не чути. Навпаки, впливові політики заявляють, що цей вступ неможливий.
Туреччині після розгону мітингувальників у парку Гезі закидають порушення прав людини і складнощі з політичним устроєм. Але Фунда, яка бачила життя обабіч Босфору, переконана, клопіт у іншому.
Питання нашого вступу в ЄС дуже часто обговорюють, але досі це лише слова. До нас досі багато претензій, і головна, про яку не говорять вголос, це наша релігія.
Бачачи такий поступ Туреччини, у мене виникло питання до європейських політиків. Чи не доведеться Україні так само довго стояти в черзі до Євросоюзу? Але і Маріо Монті, і Герхард Шрьодер, і Домінік Стросс-Кан зійшлися у думці, що така перспектива найближчі 20 років таки існує, але Європа в той період буде вже зовсім інакшою.
Через 20 років світ буде настільки багатополярний, і я навіть не впевнений, що ЄС існуватиме.
Don't know exactly what's going to happen in Africa. And the question mark is, is Europe going to exist?
Але якщо існуватиме, то включатиме в себе усі країни, які досі лишаються за кордонами.
I don't know. I'm not sure. I hope so. But what I know is that if Europe exists, then it will be including all the countries.
І не можна буде намалювати карту Європи без Туреччини і України.
If we wanted to have a stable currency without crisis, we have to deliver now a political union.
Якщо ми хочемо грати на тому ж рівні, як реформовані США та енергійна Азія, нам треба розширитись. Може, навіть так, щоб прийняти до себе Росію як асоційованого члена.
That is what is necessary for the next year.
Ось такі прогнози сьогодні озвучили впливові європейські політики. Євгенія Мотрич, Олексій Жиленко, програма «Вікна», СТБ.
Вечірка та опозиція на закриття. Саме в ці хвилини ялтинські зустрічі завершуються з деталями. Наша кореспондентка Юлія Янчар, вона на живому зв'язку зі студією. Юлю, вітаю. То як там? Гаряча вечірка?
Тетяно, доброго вечора. Вечірка не то слово гаряча. Щойно якраз закінчив виступати шалений Горан Брегович. Всі ці поважні політики, яких ми звикли бачити у костюмах, тут неймовірно витанцьовували. Тут їм також приготували чимало українських смаколиків. На цій кухні було справді гаряче. Барбекю, танці, словом, всі веселяться. А ось на кухні Ялтинської європейської стратегії не менше було смачно. Нині на десерт дискусії опозиції щодо того, куди ліпше рухатись Україні, аби досягнути успіху. І Віталій Кличко, і Арсеній Яценюк кажуть, що безумовно підписання угоди про асоціацію з ЄС має стати ключовим питанням найближчим часом для розвитку України в європейський бік. Зараз пропоную послухати, що вони сказали з цього приводу.
Я впевнений в тому, що на сьогоднішній день завдання опозиції зробити все, щоб угода про асоціацію була підписана. І після того наше завдання зробити все, щоб всі умови підписання угоди були виконані. Ми бачимо, які перетворення стали в Польщі і як швидко Польща розвивається. Я впевнений, ті потенціал, який є у України, нема у жодній країні в Європі.
Якщо говорити про десятиріччя, то навіть немає дискусії про те, куди рухатись. Це Європейський Союз. Погляньте на рівень зарплат, погляньте на рівень освіти, погляньте на рівень медицини, погляньте на рівень інфраструктури, взагалі подивіться на рівень життя і порівняйте.
Європейський Союз і Росію чи Митний Союз.
Водночас представники великого бізнесу мене запевнили, що економічно вигідно все ж для України розвиватися з митною спілкою із Росією, принаймні в короткотермінових термінах, та і собі не відкидають, в принципі, такої можливості працювати з Європою.
Политика, конечно, отличается от бизнеса, но некоторые принципы тоже из бизнеса присутствуют в политике. Как по мне, я считаю, это выгода надо посчитать и там, и здесь. Все тщательно взвесить, что будет краткосрочно, долгосрочно.
Основной ключ, я думаю, это отношение к труду и ответственность за те решения, которые ты принимаешь. Ассоциация с ЕС – это прекрасное решение, прекрасный шанс для Украины иметь хорошие, хорошие результаты. Но все зависит персонально от каждого. То есть, если мы этим воспользуемся, это хорошо. В первую очередь, бизнесменам самим нужно честно относиться к тому, чем они занимаются.
Today, after 1 or 2 years, I don't remember exactly, law, we propose to you standards, we propose to you good future.
Поки ж найбільше Україну в євроінтеграції підтримує Польща. Сьогодні і колишній президент Кваснєвський, і міністр закордонних справ Сікорський наголосили, що і надалі підтримуватимуть стратегію східного партнерства.
No, if you want to ask me for some political activity here, of course. That's the case of goods, products. That is
Кваснєвський укотре зізнався в любові до України і, звісно, всі чекають підписання угоди з ЄС у Вільнюсі.
he's here? No, that is not a dream.
Ну, від себе не можу не згадати про те, що одна з найсолодших митей було зізнання світових політиків у любові до українського шоколаду.
That is not propaganda. It's not. If they blockade your
Про це, власне, сказала і Хіларі Клінтон, і Радослав Сікорський. Поки в мене все, Таню, тобі слово.
Дякую, Юлія. А він проти, Віктор Пінчук проти того, аби вибирати європейську чи митну спілку. Засновник Ялтинської європейської стратегії певен, однозначний геополітичний вибір України не на користь.
Я ненавижу эту дилемму, так все-таки куда нам идти, туда или сюда. Я считаю, что Украина должна в итоге получать преимущество от своего положения. Украина должна в этом смысле как бы, ну, пользоваться возможностями, которые у нее есть, и от взаимоотношений с Россией, и со странами Таможенного союза, и с Европой. Это все равно, кого ты больше любишь, маму или папу.
Ялтинська європейська стратегія і далі генеруватиме нові ідеї, що окреслюють розвиток регіону і світу. Такими засновник ЄС Віктор Пінчук бачить наступні щорічні зустрічі зі світовими лідерами.
Мы будем стараться приглашать на Украину тех людей, которые, с нашей точки зрения, ну, могут что-то интересное рассказать для Украины. И, да, в общем-то, не только для Украины. Я хочу, чтобы это место было какой-то тоже центром, где рождаются какие-то идеи не только для страны, для региона.